Напередодні Нового року у Національній академії внутрішніх справ відзначали одразу два свята – День Святого Миколая та День міліції України. Спочатку ветерани, керівництво Міністерства внутрішніх справ і працівники академії вшанували пам'ять загиблих. Вони поклали квіти до пам'ятника мужності, вірності та героїзму правоохоронців. Потім міністр правоохоронного відомства Арсен Аваков привітав присутніх зі святами та розповів про заплановані реформи МВС.
В этот день нам время бросило вызов. В это время мы имеем ситуацию достаточно сложную, связанную с военными действиями, связанными с экономической ситуацией в стране. И у нас есть еще одна задача – изменить органы внутренних дел. Главный слоган – служить и защищать. Не в пафосном содержании этого слова, а в настоящем.
В свою чергу, ректор Національної академії внутрішніх справ генерал-майор міліції Володимир Чернєй привітав усіх з прийдешніми святами, подякував за сумлінну службу особовому складу академії та нагородив їх почесними відзнаками і грамотами. Він також вручив подяку капітану міліції Тімуру Ландрєву та подарунок його синові Тимофію. Хлопець власноруч створив анімаційний фільм «Україна переможе», який став популярним в інтернеті за кількістю переглядів. Завітали представники міністерства і до юридичного ліцею імені Ярослава Кондратьєва. Ліцеїстів привітали із Днем Святого Миколая та подарували цінні подарунки. Незважаючи на свій вік, вони й досі вірять, що Святий Миколай виконає їхні найпотаємніші бажання. Цього року всі хочуть лише одного – щоб в Україні панували мир та злагода.
Перш за все, попрошу, щоб всіх людей було здоров'я, щоб щастя, щоб ніхто ніколи не хворів, щоб взагалі, щоб все було добре. І, звісно, свої якісь маленькі секретики напишу.
Ну, немає кращого подарунка, ніж здоров'я собі та своїм рідним.
Я живу в Мариуполе. Сегодня я буду просить только, чтобы в моем городе все наладилось и чтобы все было благополучно.